Далі крутимо педалі. Далі, звичайно.
Украинцы и россияне, и белорусы, и русские, и белорусы, они обречены на дружбу. Обречены.
І от, знаєте, спеціально повторила це відео для того, щоб ви зараз побачили ілюстрацію приреченості.
Беспредел. Я якраз сьогодні під тегом «Безпредельщиця», тому давайте для початку, перш ніж я прокоментую слова Юрія Бардаша, послухаємо його іншу цитату. Вона буде довгою, тому перепрошую у всіх, у кого важко з нервами, можете вимкнути звук. Але краще послухайте, тому що це дуже важливо.
Что я наблюдаю в Украине последние пять лет? Я наблюдаю беспредел в этой стране.
Отже, ви прослухали уривок інтерв'ю, спеціально для вас нарізала так, щоб коротше, щоб ви зрозуміли контекст. І от він це все говорить, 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 наркомани, руки гнили, люди умирали, там шахти, білі. Але, але п'ять років тому раптом в Україні почався беспредел.
Убивали людей в драках, ну, как бы это нормально было. Вот такой вот город был. Наркоманы, винтовики, там, как бы тяжелые, вот чернуха. И что я наблюдаю в Украине последние пять лет? Я наблюдаю беспредел в этой стране. Я не знаю, то есть я там часто плакал ночью, меня выставляли с подушкой мокрой, подушка от слез. Меня выставляли на улицу стоять на морозе. Или в ведро водой, короче, голову опускали. Это супер страшно. Вазелиновые кулаки.
Что это?
Ну, вкалывался, когда вазелин в кулаки.
Вкал?
Да, прям конкретно вкалывался, чтобы такие были кувалды. И можно было кирпичи разбивать, стены разбивать. Ну, потом гнили руки жестко.
Прям гнили.
Гнили максимально. Ад просто очень отвратительно. На дискотеке никто не улыбался. То есть, ну, там, по четыре драки, по пять драк за вечер. Это когда все ждут это, этих драк, кого можно, там, грубо говоря, побить. И убивали людей в драках. Ну, как бы это нормально было. То есть, ну, эти случаи были. Ну и плюс очень много наркоманов и бойцов. Вот такой вот город был. Наркоманы, винтовики, там, как бы тяжелые, вот чернуха. И как бы бойцы, сначала все бойцы, потом все наркоманы.
А, тобто, от, оте все, это все нормально. Ну, там люди приходили на дискотеки, их убивали. Это нормально. Я понимаю этих людей. Я всегда за них, потому что я их понимаю. А потом начался беспредел. При том, что пять лет тому назад, і я нічого не вигадую, він просто далі пояснює, в чому ж полягає беспредел. Беспредел полягає, наприклад,
Я наблюдаю беспредел в этой стране.
Максимальный беспредел. Я наблюдаю беспредел, когда я очень часто слышу такое выражение «типичное донбасское быдло». Запретили, например, все русские школы от, или отменили, я не знаю, как это назвать, да?
Я просто теж, я прямо, я прямо якось не знаю. Таке страшне свавілля просто, ви знаєте, убивати, убивати а, своїх одномістян – це нормально. Ну, убили, ну, такое бывает, это все норма, привыкли. Наркомани там здихають, гниють ног, руки, ноги у людей. Тебе головою засовують у відро і виставляють голою дитину на вулицю. Ні, нормально. А потом беспредел украинского языка, і нас називають бидлом. А, що я хочу сказати? Ви знаєте, свавілля починається в той момент, коли ти як норму розповідаєш про свавілля, а як про свавілля розповідаєш про норму. І фактично, що відбулося у цьому інтерв'ю, більшість, хто послухає це інтерв'ю, вони навіть не звернуть увагу на всю ту діч, яку до цього розповідав Бардаш. Всі будуть вірити у те, що в Україні страшний безпреділ.
Ну і кхм, зараз я ще покажу одне інтерв'ю, яке не було в моїх етерах. Але я просто побачила Птушкіна. Я така: ой, я не пам'ятаю, що Птушкін був у Дудя, але він був в двадцятому році, здається. Неважливо, це було, це було, це я не дивилася, але там був епізод про Україну. І цей епізод, він такий красномовний, і він так, він так все показує. І я маю надію, що ми і тут еволюціонували, і більше так з собою розмовляти і так запитанням підмивати підтексти не дозволимо, тому що це, ну, це просто дикуха і неприємно тут бачити. Але ну, от Птушкін розповідає про те, що його мама і дідусь були в Луганську під час окупації Росії. І е, це було страшно, вони змогли виїхати, вони приїхали, він їх зустрічає. І от він розповідає про цей досвід. Але ви, слухаючи історію, я просто її даю як передмову, зверніть увагу на запитання, яке ставить дуже ліберальний, независимий журналіст, який, як ви бачите, своєю роботою, в принципі, завжди працював на те, щоб бути максимально відкритим.
Да, они выехали поездом, и я точно помню момент, когда я встретил маму и дедушку, я не видел их несколько месяцев, встретил их на вокзале в Киеве, и я увидел, как люди могли, как люди вообще могут постареть на несколько лет за несколько месяцев. И когда просто падала ложка с, со стола, то есть мама вздрагивала. Но это был посттравматический шок. Конечно, я их там на несколько недель заселил в, в пансионат, где они могли просто чуть-чуть отдохнуть. И вообще это счастье, что на тот момент я уже как-то встал на ноги, и у меня были финансы для того, чтобы снять им квартиру. И это уникальный случай, потому что огромное количество там моих друзей и знакомых спали, там, жили в, в десятером двухкомнатной квартире, просто потому что куча людей выехала с маленькими спортивными сумочками из серии на неделю и больше не вернулись. И таких историй тысячи.
Мгм. Возвращаться в Луганск они не хотели после того, как вот горячая стадия войны там закончилась.
Від ва- для вас спеціально майстер-клас від зовсім неупередженого журналіста. І е, це, до речі, історія про те, як не пропускати подібні речі у майбутньому. Просто звертайте увагу, хто з вами <laughs> спілкується і що вони вам насправді говорять. Тому що ти розповідаєш про травматичний досвід своєї сім'ї, ти розповідаєш про втрату дому і про те, що ця втрата це не тільки ти втратив дім, а й дідусь, і твоя мама, і це жахливий досвід, і вони втікали, і купа людей втратила домівки, і не можуть повернутися додому. Либеральный журналист, который, конечно же, конечно же, против войны, против войны, ставить запитання у відповідь на це. Так а що, не хотели потом вернуться, когда вот, когда конфликт утих, когда вот горячая фаза, ну, коли ми окупували ваші землі, ну, типа, вони хотіли повернутися на окуп... в окупацію. Ну, типа, він цього не питає. Він запитає, а когда вот конфликт угас, угас. Ну, і, типу, нормальною реакцією в такій ситуації треба казати, типу, на оккупированную вашими орками землю, типу, а ти в своєму умі? Але, звичайно, це б не пішло в ефір, тому що такі речі у Дудя вирізають, тому це виглядало ось так.
В Киеве, и теперь э, я ответственен за маму, и, конечно, она должна быть рядом со мной, это очевидно.
А чтобы они жили там, ты не хотел бы при той, при текущей власти?
Нет, конечно.
Що значить текущая власть? Що таке текущая власть? Юра, Юра, ти журналіст чи насрано, як говорить Скрипін? До речі, оте з жовтим фоном це я знімала на Льва Толстого у Скрипіна. Дуже дякую за прихисток і взагалі за все. Так от, так от. Ну от, бачите журналістську роботу. Журналістська робота, а така при нынешней текущая, а текущая власть что не устраивает, что не хотят вернуться? <laughs> Ну, типу, і, і далі вони говорять, що контракт забороняє говорити про політику. Але, ну, слухайте, коли тобі прямо, ну, от, ну, типа, Дудь насрав, ну, типу, контракт не контракт, можна сказати: Юра, називайте речі своїми іменами. Я не розумію, що значить вернуться к текущей власти. В оккупированную Росією город, в оккупированный город, в якому взагалі нічого не певно. Ну, типу, ти серйозно? Так що я маю надію, що багато хто уже плином часу зрозумів, що якщо русські розмовляють з тобою езоповою мовою, то не треба витримувати гарне обличчя, бо обличчя буде негарним, все одно на голову насрут. І я хочу показати ще цей момент. От сьогодні дуже виразним був момент, що через Потапа вони заходять, типу, на український ринок. Потап нікому не всрався. Він уже взагалі, ну, типу, він нікому не цікавий. Нікому не цікавий. Але вони заходять як через продюсера, продаються, роздувають цю жабу. Ну, може, вона лопне, я там не знаю. Ох.
Одним словом. І це показує тільки відірваність від контексту. Тепер короткі запитання, які ставить Дудь Птушкіну в Бліці в кінці інтерв'ю. Показує, що ми взагалі знаходимося уже навіть на тому моменті, коли це ще було до повномасштабки, і коли ще були люди, які казали, а що такого? Уже тоді ментальний розлам між одним і другим був жахливий насправді. Ну, типу, з одного боку просто імперський, імперська еволюційна калюжа, а з іншого боку дуже воспитаний мальчик, який от прийшов і правильно відповідає на вопроси. Хоча на ці запитання можна і не відповідати. Казати: "Юра, ти що, дурак?"
Колбаса или сало? Борщ или хумус? Лермонтов или Пушкин?
Ну, Пушкин, я должен подсказать.
Как часто тебя называли без буковки «Т»?
І Птушкін такий каже: "Ну, мене інакше називали, мене так не називали". І реально, ну, типу, тобто у них асоціація, що якщо у тебе таке прізвище в Україні, то тебе будуть називати Пушкін. <laughs> Ну, типу, це, це уже навіть для покоління Птушкіна не актуальна історія. Ми, у нас розлам, у нас Пушкіни все ще стоять, але розлам величезний, <laughs> величезний. І ти дивишся в цей момент, ти дивишся в цей момент і розумієш, що, ну, багато хто ще по той бік розламу, але багато хто його вже перестрибнув. І я просто, я просто уявляю собі Лесика, коли він підросте, і якийсь там е, пенсіонер, який дрочить все ще на велику русську літературу, скаже йому що-то про великого Пушкіна. І я маю надію, що Лесик, ну, можливо, і буде знати про це прізвище, але не особливо багато, тому що література набагато ширша, <laughs> ніж копія Байрона, которую слепили для того, щоб імперії можна було щось продати. Коротше, отака от історія. Ну і ще один епізод. Є такий блогер Іван Гай. Іван Гай. Я не знаю, він українець, ну, очевидно. Ще один гість, який був у Дудя. І там був скандал, я про це теж розповідала в етері, ви зараз побачите, в якій це даті було. Там був скандал стосовно того, що він а, говорив з Дудьом, а потім подивився відео своє і сказав: "А чого ж ти вирізав шматок?" І Дудь такий: "Ну, раз ти мене звинувачуєш, я без монтажу повністю викладу нашу розмову". А Іван Гай, він, ну, розмовляти дуже погано вміє. Ну, от особливо на складні теми, типу історії, ну, ви зараз почуєте. І Дудь виклав цей шматок. І це був той момент, коли, знаєте, навіть уже найбільшим дурачкам стало зрозуміло, що, що це за клоака. Але питання в тому, що я хочу, знову ж таки, ми проходимо еволюційний шлях українця, показати вам, як навіть коли ти невпевнено говориш якісь такі речі, які, ну, ну ніби два плюс два – чотири, але ти просто ще не роздуплився, ти роздупляєшся, і ти дуже невпевнено це говориш, ти все одно вищий в тисячі разів, ніж це болото Московської імперії. От, ну, там, там прямо видно інтелектуальний розвиток Дудя порівняно з цим хлопчиком, який дуже погано говорить текст, але він все одно інтуїтивно <laughs> виграє. Ну, одним словом, згадуємо.
Юрій Дудь, незалежний ліберальний журналіст, виявилося, вирізає частини свого інтерв'ю, і виявилося, як якщо передивитися ці кастровані частини, точніше, ті, які пройшли обрізання, якщо подивитися те відео, яке не увійшло в ефір, то виявляється, що Юра Дудь не такий уже і ліберальний. І виявляється, що Юра Дудь взагалі-то трошечки і каложер. Давайте послухаємо один з уривків, і ви самотужки все зрозумієте, чому. Дудь проти не дуже артикуляційно розвиненого хлопчика. Але хлопчик Дудю вдув.
Выглядит немного так, знаешь, как, как будто ты никогда не интересовался политикой, но типа год-два назад стал что-то читать, подписался на какие-нибудь телеграм-каналы и стал с кем-то общаться, и сейчас вот, вот э, значительную часть украинской повестки ты просто переносишь на, на то, что происходит. Я не говорю, что ты говоришь что-то не то, но просто это так спутано и смешано, вот, в том числе, в том числе предъявлять Путину за, ну, предъявлять сегодняшней российской власти за то, за Голодомор и за эм, эн ка вэ дэшные тройки, от которых, напомню, мы как, да, мы, мы, мы пострадали, в общем, как бы так же, как и Украина.
Нет. Мгм. Реально спутанно и смешанное. Ну, это я от, от, к другому подводил.
Вот, как мы были одной страной.
Ну и от Путина сейчас также страдаете. Ну, типа, ва- ну, типа, русские тоже в этой войне гибнут, только еще хуже, их могилы умалчиваются, ноунеймы просто хоронят. Типа, что? Зачем такое делать? Что смерти обоих госуд... стран, обычных мирных жителей, ну как, и мирных в том числе.
Насколько я прав, что ты просто недавно что-то стал потреблять на предмет политики?
Не вижу смысла обвинять государство, которое, яке називає себе правонаступником Радянського Союзу і заграбастало все майно Радянського Союзу по всьому світу і заграбастало всю культурну спадщину, яку могло заграбастати, всю наукову спадщину, яку могло заграбастати під типа свої здобутки. Ну, наприклад, Дудь, я зайшла в його інстаграм, він виставив на День космонавтики фото Сергія Корольова, очевидно вважаючи, що він є символом цього дня. Так це український символ, це не совєтський символ, це не русський символ. Сергій Корольов – це українець. Підписуй тоді.
Але от Юра говорить, що ми, по-перше, не можемо закидати Росії якусь відповідальність за державу, правонаступником якої Росія є. І головне, що Росія продовжує ті ж самі практики, які демонструвала ця держава, навіть гірші. Але, ну, Дудь такий вкидає в цей момент, тому що, очевидно, коли писалося інтерв'ю, Дудь не розумів, не був впевнений, що цей епізод треба буде вирізати, що він зможе його вирізати. І він, відповідно, говорив той текст, який треба було вкласти його глядачеві. І, очевидно, можливо, цей шматок не пішов в ефір, тому що Юра говорив такий текст, який, ну, будь-якій освіченій людині, в принципі, розкриває очі на Юру. А далі Юра говорить, як можна вообще обвинять Путина, вот точнее, Советский Союз в Голодоморе, если мы не меньше пострадали от Голодомора, мы тогда были одной страной, говорить Юра, який за походженням типу українець, але у нього там тато, теж, я думаю, ГБшний функціонер, бо Юра народився в Німеччині. Коротше, Юра говорить про те, що русские также пострадали в українському голодоморі, тому що ми тоді були всі одною страною. І, відповідно, якщо вимерло якесь село в Житомирській області, то под Калугой тоже от этого страдали, потому что мы одна страна. Это вот рана у нас. І бачите, незважаючи на всю кривомовність Івангая, а зараз ми в кривомовність зануримося, це дуже цікаве явище, незважаючи на всю кривомовність Івангая, Іван Гай говорить дуже важливу фразу. Я про це вчора наголошувала, тому що цей уривок вчора показувала. Путін, від його дій продовжують страждати росіяни, теж не тільки українці, тому що вони гинуть, а їх як собак безіменних ховають. Hello! То чи від згадки про ен ка ве ес і Голодомор взагалі-то вирізали цей шматок ефіру, чи ні?
Ну і, власне, я вважаю, що насправді вирізали через слова про те, що дохнуть як собаки. От, і що ховають як собак, і ставлення таке. І тому саме і було дуже притягнуто багато уваги саме до того, що просто Івангай дуже погано говорив, а ми вирізали, бо він там про Голодомор якось непереконливо і так далі. Але там були інші маркери, інші маркери, які видно, і очевидно, що їх приховували, тому що, ну, тому що а почему вы не вернулись в Луганск, когда все закончилось, когда закончилась острая фаза? Ну і вітаю вас, гостра фаза закінчилась.
Заграйте, бандури, про батька Бандеру, танцюйте, волонтери.